Вдячність Службі безпеки України.
Kremenovska's activities
Нарешті діяльність самої Кременовської була адекватно оцінена правоохоронними органами. Щодо неї відкрито кримінальне провадження, абсолютно справедливе.
entire
За наявною інформацією, справу заведено за статтею, що пов'язана з розпалюванням міжнаціональної та соціальної ворожнечі.
and social hatred. When we examined her over the
Але якщо проаналізувати її дії за останні роки, їх системну спрямованість і шкоду, яку вона послідовно завдавала Україні, то перед нами не просто стаття про ворожнечу.
matter of
Перед нами вся палітра ознак статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада.
there are
Занадто багато збігів, щоб списати все це на помилку експерта.
actions
Занадто послідовні її кроки, занадто чітко вони вписуються в російську методологію інформаційного та правового тиску.
pressure. Thus, we
Отже, Ірина Кременовська є не просто журналісткою, експерткою, активісткою.
she is in fact
Вона оперативний елемент багаторічної операції з підриву правової та інформаційної стійкості України. Її діяльність наочно порушує положення Конституції України, суперечить європейським та міжнародним нормам про захист свободи совісті, містить ознаки державної зради. Стаття сто одинадцять Кримінального кодексу України, включно з систематичною дегуманізацією та створенням атмосфери ненависті до соціальних та релігійних груп.